Вітаю вас на каналі Наступна зупинка життя. З вами Тетяна, і сьогодні 19-й день нашого з вами марафону схуднення. Марафон схуднення добігає кінця. Ми все менше і менше калорій з вами вживаємо, все більше стрункішаємо. І сьогодні я хочу привітати вас з першим днем весни. Зима позаду, позаду холода, позаду новорічні, як нас кажуть в Україні, свинячі праздники. Тому буде все зелене, будемо їсти зелень, овочі і будемо стрункішати. А для тих, кому важко займатися фізичними навантаженнями і хто таки не наважився ходити на чи скандинавською ходьбою, чи ще так просто ходити, чи бігати, то сьогодні якраз саме такий день, коли потрібно розпочати присідати і нахилятися. Сьогодні перше число. І ви будете один раз сьогодні присідаємо і один раз нахиляємося. І кожного дня додаємо ще один раз. По-перше, ви завжди будете знати, яке сьогодні число. А по-друге, ви і не помітите, як ви вже будете присідати по 50 раз і нахилятися по 50 раз. А це значно поліпшає і ваше здоров'я, і ваш зовнішній вигляд. У мене багато підписників, які вже такий вік 50+, і в кожного з нас свої різні болячки. І деяким людям важко і нахилятися, і присісти. Ну, таке є, що присядеш, а встати не можеш. Беріть стільчика і біля стільчика присідайте перші рази чи 50 разів біля стільчика, а ви потім і самі побачите, як ви вже зможете присідати і без стільчика. Головне розпочати і не вагатися, і все буде добре. А нас ждуть попереду вихідні, і я вам пропоную меню на суботу. На суботу на сніданок ми з вами будемо їсти яєчню і біле куряче м'ясо, твердий сир і чай. Все це можна оздобити овочами або салатним міксом. І такий сніданок у нас буде 407 кілокалорій, 42 білки, 25 жири і 2 вуглеводи. Тобто зменшуємо кількість вуглеводів. І подивитеся, поспостерігайте, якщо ви Не будете голодні до обіду, значить, можна вуглеводи трішки прибирати. Якщо ж ви не витримуєте і відчуваєте голод, значить, таки треба додати каші трохи, 4, не більше, ніж 4 столових ложки, або шматочок хліба. І так переходимо до обіду. А на обід у нас дуже корисна запечена риба, люба, яка у вас є, чи то червона, чи то хек, чи то мінтай, чи то скумбрія, чи то карась, чи то товстолоб, яка є, таку і запікаємо. 200 грам риби і салат із пекінської капусти із кукурудзкою, шматочок чорного хліба і чай. І все це у нас буде 504 калорії, 39 білків, 27 жирів і 23 вуглеводів. І ось ми переходимо з вами до вечері. А на вечерю у нас буде овочевий салат з червоною квасолею і чай. Все, вечеря буде дуже легка. Всього 123 калорії. Білків 39, жирів 3, вуглеводів 56. І за день ми з вами вийшли на найменшу кількість кілокалорій 1035 кілокалорій, 163 білки, 60 жири і 141 вуглеводи. Я думаю, що це в нас самий малокалорійний день з усього марафону схуднення. І я вас прошу, подивіться, якщо ви себе будете відчувати нормально, вам не хотітиметься їсти, то надалі зменшуйте порції тих меню, що я вам давала, приводьте все до 1000 кілокалорій. Якщо ваш організм не витримує, вертаємося до 1200-1300, як він себе відчував комфортно. Ну, я думаю, що вже 1500 кілокалорій нам вже не знадобляться з того, з чого ми починали. Все-таки ми можемо вже його трошки і зменшувати. А вам гарного суботнього дня, гарних вихідних, щоб все у вас вдалося, щоб все вийшло. Ваші домівки миру, добробуту, здоров'я, гарних результатів. На все добре. Слава Україні!